Вітаю вас, любі малята та шановні батьки! Ми продовжуємо наші віршовані забавлянки, наші пальчикові гімнастики. Тому новий віршик. Від хвоста і аж до вушка в зебри смужка, смужка, смужка. Не горошки, не клітинки, на малюнок усю спинку. Тільки смужка, смужка, смужка від хвоста і аж до вушка. Тому ми з вами чітко вимовляємо наші шиплячі звуки, робимо пальчикові вправи і тренуємо наш самомасаж. От розпочинаємо. Беремо долоньку і уявляємо нашу долоньку, що це у нас зебра. Від хвоста і аж до вушка в зебри смужка, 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 не горошки, не клітинки, на малюнку всю спинку, тільки смужка, смужка, смужка від хвоста і аж до вушка. І так само на другу ручку. Від хвоста і аж до вушка в зебри смужка, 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 не горошки, не клітинки, на малюнку всю спинку, тільки смужка, смужка, смужка від хвоста і аж до вушка. От така віршована форма. Сьогодні я хочу вам запропонувати зробити з дітками буси. Наші буси будуть незвичайні. Наші буси будуть із наших макарошок, які є у вас вдома. Ви можете взяти з дитиною любу стрічку, яка вам подобається, яку вибере ваша дитина. Закріпіть, будь ласка, колір. Повторіть, скільки смужок, якого кольору, якого розміру. Тим самим ви закріплюєте кольори, граєте в гру протилежності і тренуєте дрібну моторику дитини. Я вибрала ось таку зелену, такий шнурочок, на який я буду нанизувати наші з вами макарошки. Ось так. Ми тренуємо дрібну моторику і Привчаємо дитину до сидючості, до терплячості і до кінцевого результату. І ось такими рухами ми з вами нанизуємо наші макарошки, і у нашої дитини отримуються ось такі гарненькі буси. Тренуйтеся і навчайтеся. Вдалого вам дня! До побачення!